Добрий день, любителі винограду. Сьогодні двадцять перше серпня дві тисячі двадцять другого року. Ми продовжуємо наші зйомки. На даний час ми знаходимося біля гібридної форми Бурдака Олександра Васильовича «Владика ночі». Це перше таке сигнальне плодоношення, прививки. Як бачите, ось така вже повністю достигла, набрала е, такий чорний темний колір з ультрараннім терміном достигання ця гібридна форма на уровні з Каталонією, можливо, навіть трішечки і раніше. Ну, це в моїх условіях. Таких я не можу сказати, як в других вона себе показує. Ну, по моїм спостереженням, поки так. Ягода дуже така красива, длинна, крупна. Ягода не дрібна, м'ясиста, хрустка. Тому це, це таке перше плодоношення цієї форми мені дуже сподобалось. Ну, а там будемо наблюдати далі. Кущик в мене висаджений на другий рік, дав там одну внизу сигналочку, десь таку невеличку. На наступний рік буде третій рік. Я думаю, я вже вам покажу більш в нагрузочки, що він показує. Гронки поки невеличкі, ну ягода дуже крупна, поки впечатля. Як буде далі, понаблюдаємо. Ну а зараз зріжемо декілька ягідок і подивимося на вагах. І ось ягідка якась витягнулась така, ну це гроночка довга. А так ягодка, як бачите, самі ось п'ять ягідок такого розміру. Я думаю, де-то грам десять-дванадцять. Ягода плотна-плотна. Ну, зараз на вагах нуль. Ось вісім грамів, дев'ять і три, сім і вісім. Ну, вітер одинадцять грамів, дев'ять і п'ять. Ну, в середньому десь десять грамів, плюс-мінус. Ну, я ж повторюсь, це поки перше плодоношення, от п'ять ягідок, сорок шість грамів. Що буде далі, поки понаблюдаємо. Ну, зараз розріжемо. От ягідка дуже така плотна. Плотна, плотна. Розріжемо другу ягідку. Дивіться, теж біла така кайомочка, ягодка. Означає, що дуже такий темний колір по краю. Сок також практично окрашений. Ну, зараз я приємний смак, уже набрала вкусових якостей. Уже сахар добрий такий насищений. Ну, я повторюсь, тут невеличкий, поки урожайчик, тому можливо і це впливає на те, що вона вже повністю достигла. Ну, а там будемо наблюдати в дальнішому, що вона нам покаже. Ну, поки такі перві, перві враження дуже чудові у мене по цій гібридній формі «Владика ночі». Ну, а там спостерігаємо далі, що буде Що буде в наступному і як вона себе буде проявляти. Після дощів поки також я ягодок, ну, тріснутих не наблюдаю, але я думаю, не буде, бо ягода плотна, м'ясиста, тому я думаю, тріску не буде в ній наблюдатись. Ну, а там подивимося. Так що перві враження дуже чудові, мені подобається форма. Наблюдаємо за нею далі. Ну, а в кого вона вже, можливо, плодоносить або показує якийсь результат, коментуйте. Кому понравилось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. До наступних відео. До побачення.